Усім доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні вам покажу ось таку ось класну BMW третьої серії. Це у нас Gran Turismo, 18 рік, маємо 3.0 дизельний двигун на 285 кінських сил, автомат X-Drive. Ціна даного автомобіля у нас складає 27 990 доларів, маємо 195 тисяч пробігу, заявленого від власника, повністю автомобіль в рідній фарбі. Ось така ось чудова LED-оптика, є протитуманні фари, ось такі ось гарні оригінальні легкосплавні диски, бокові камери та задня камера огляду. Є повторювачі поворотники на дзеркалах, задній ряд у нас підтонований, ось таким ось чином виглядає задня частина цього автомобіля. Багажний відсік у нас на електроприводі. До речі, дуже вмісткий. Все в гарному стані. Технічно автомобіль не потребує жодних вкладень, замінено масло в двигуні та всі фільтра. Також проведена заміна масла в коробці на пробігу 189 тисяч, тобто 6 тисяч кілометрів назад. Тут у нас зустрічає комбінований диван, текстиль плюс шкіра. Все в ідеальному стані, автомобільчик не потребує полірування, також не потребує хімчистки, безключовий на передніх дверях. Ось така ось мультикермо, датчики світла та дощу. Також у нас є датчики утримання в полосі, автоматична коробка передач, вибір режимів руху, управління мультимедією, двозонний клімат та підігрів переднього ряду сидінь, гарна мультимедіа, розпізнавання дорожніх знаків, запобігання перешкод, 27 990 доларів ціна цього автомобіля. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також це авто можна придбати у лізинг та кредит. А ще ми можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».